20 лютого починається масляний тиждень. Сьогодні млинці можна купити в кожному супермаркеті, а ресторани спеціально з такої нагоди готують спеціальну пропозицію. Це, звичайно, здорово, але ніщо не зрівняється з теплими, ароматними і ніжними домашніми млинцями. Впевнені, що кожна представниця прекрасної статі захоче сама приготувати млинці і здивувати близьких таким крутим ласощами. На жаль, не завжди вдається освоїти мистецтво приготування смачних млинців з першого разу, впадати у відчай не варто, адже у вас є цілий тиждень для закріплення нових навичок. А ми вам в цьому допоможемо, розповідаємо, які секрети потрібно знати, щоб приготувати ідеальні млинці для домашніх. Озбройтеся нашими порадами і вирушайте на кухню смажити шедеври прямо з жару. Джерело Archana's Kitchen, в archanaskitchen.com. Використовуйте найякісніші продукти. Запорука смачних і ароматних млинців – це якісні і свіжі інгредієнти. Якщо ви використовуєте для приготування улюблених ласощів тільки кращу продукцію, то й млинці у вас вийдуть смачними, мабуть. Єдиний виняток з правил – це молоко, воно повинно бути від хорошого виробника, але не обов'язково максимально свіжим. Деякі і зовсім люблять готувати млинці з трохи кислого молока на смак і колір. До речі, багато хто вибирає для млинців якісні інгредієнти, але в іншому вважають за краще економити, купуючи до них дешевий джем, шоколад або вершки. Смак в результаті все одно загубиться. Так що якщо ви вирішили порадувати себе млинцями, то серйозно поставтеся до якості, заздалегідь підготуйте інгредієнти. Щоб млинці вийшли смачними, важливо правильно підготувати інгредієнти. Так, молоко і яйця слід заздалегідь остудити до кімнатної температури. Тісто від цього тільки виграє в смаку і консистенції. Окремої уваги заслуговує мука, деякі уникають цей пункт і готують при цьому смачні млинці. Але ми радимо все-таки просіяти борошно, вона буде кристально чистою і без грудочок, а тісто в підсумку вийде надзвичайно ніжним і пишним. Для новачків це правило скоріше є обов'язковим, ніж бажаним. Джерело Бютербріочехт. В бутерандріочецом додайте в тісто рослинне масло. Ще один маленький лайфхак, про який іноді забувають, додайте в тісто невелику кількість рослинного масла і добре його розмішайте. Буде достатньо 1-2 столових ложок. Для чого це потрібно? Консистенція тіста стане менш тягучою, а млинці не будуть підгоряти і прилипати до сковороди. Так, звичайно, ви попередньо змастите маслом посуд, в який будете смажити млинці, але тісто від цього менш липким не стане. Тому не ігноруйте цей простий прийом, не переборщіть з маслом для змащування. Тепер перейдемо до маслу для змазування. Тут знову ж грає роль питання смаків, одні готують млинці на вершковому маслі, інші на рослинному, а треті і зовсім замість масла використовують сало. В принципі, вирішувати вам, Але потрібно знати певні тонкощі. Так, млинці на вершковому маслі виходять занадто жирними і не завжди добре пропікаються. Здебільшого в нашій країні млинці смажать саме на рослинному маслі. Головне, не переборщіть з його кількістю. Для зручності купіть спеціальну силіконову лопатку. Тоді ваші млинці будуть в міру покриті маслом. Від такого ласощі ви отримаєте тільки задоволення. Джерело Pinterest. Pinterest. Використовуйте правильний посуд, ідеальний посуд для приготування млинців. Це чавунна або спеціальна сковорода для млинців. Остання сьогодні продається в будь-якому магазині з товарами для дому, коштує вона часто не так вже й дешево, але це дійсно вигідне вкладення, яке помітно спростить вам життя. І чавунна, і млинцева сковороди добре прогріваються і довго тримають тепло. В результаті млинці краще пропікаються і виходять дуже смачними. А ще, готуючи на млинцевій сковороді, ви з легкістю будете перевертати свої творіння. Саме цей процес, як правило, викликає найбільше складнощів. Добре розігрійте сковороду. Сковорода для млинців повинна бути не просто гарячою, а розпеченою. Вираз перший млинець грудкою вельми часто втілюється на практиці, але в більшості випадків це пов'язано саме з тим, що посуд недостатньо прогріта. Якщо сковорода розпечена, то млинці відразу схоплюються, а готувати їх набагато простіше. Пам'ятайте, що з кожним новим млинцем ваша сковорода стає все гарячішою. А це означає, що часу на кожен наступний млинець потрібно менше. Будьте уважні і не залишайте ваші млинці надовго, інакше вони оперативно пригорять. Джерело Pinterest. В Pinterest.com. Не бійтеся експериментувати, існує безліч найрізноманітніших рецептів млинців. Коли ви освоїте найпростіші з них, пробуйте експериментувати і готувати щось нове. Так, пшеничне борошно можна замінити на будь-яку іншу, цікаві на смак і максимально наближені до корисних млинці виходять з цільнозернової борошна. Загалом перед вами відкриті всі горизонти, не бійтеся пробувати нове. Домашні будуть тільки раді таким смачним експериментам. Красиво подавайте млинці до столу. Звичайно, смачні млинці потребують гідної подачі, красиво викладіть їх на тарілку або подавайте стопкою, прикрасивши вершковим маслом і кленовим сиропом або згущеним молоком. Не забувайте про ягоди, м'яту, цукрову пудру, розтоплений шоколад, інші апетитні інгредієнти, які зроблять ваші млинці ще смачніше. Джерело Pinterest, Pinterest.com.